Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Російські високопосадовці активізували спроби переконати світ у бажанні до мирних переговорів. Які наміри криються за російською риторикою, чи готові росіяни припиняти війну і виводити війська, а також якими є дії України у цьому напрямі, поговоримо сьогодні у випуску. Ключові фігури Кремля, зокрема речник Путіна Дмитрій Пєсков, очільник російської дипломатії Сергій Лавров і російський міністр оборони Сергій Шойгу, активізували інформаційні операції. Їх мета – спонукати Україну до переговорів і залякати Захід, змушуючи його до самостримування. До таких висновків дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони опублікували свій звіт четвертого квітня. Аналітики зауважують, що Шойгу почав погрожувати Франції, аби стримати її від підтримки України. Такі погрози він висловив під час розмови телефонної із міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню. При цьому Шойгу вдавав інтерес до мирних переговорів. Усе це є частиною ширшої кампанії, мета якої – переконати західні країни спонукати Україну до нерівноправних переговорів на умовах Росії. Кремль націлив свої інформаційні зусилля конкретно на Францію після того, як французький президент Макрон закликав Захід збільшити рівень і типи безпекової допомоги Україні. Інший високопосадовець кремлівської адміністрації Дмитрій Пєсков виступив із заявою про пряму конфронтацію між НАТО і Росією і звинуватив альянс у наближенні до кордонів Росії, зокрема через вступ Фінляндії та Швеції до НАТО. Аналітики наголошують, що російська сторона давно намагається представити НАТО як екзистенційну загрозу для Росії, аби виправдати агресію проти України. І ось, власне, четвертого квітня Пєсков заявив, що відносини між Росією і НАТО скотилися, цитую, до рівня прямої конфронтації, і що НАТО уже втягнуто в конфлікт навколо України. Усі ці меседжі ми чули і раніше, однак зараз окупанти активізували існуючі інформаційні операції, аби змусити Захід до самостримування. Інститут вивчення війни називає це кампанією рефлексивного контролю, яка використовує погрозливі висловлювання, аби затримати і вплинути на прийняття важливих рішень про підтримку Заходу для України. Цей кремлівський наратив також, імовірно, є спробою подати оборонну діяльність НАТО у відповідь на відверту агресію Росії як начебто провокаційну.
Ну і не можемо не торкнутися свіжих заяв очільника російської дипломатії Сергія Лаврова. Теж він узяв участь у цих нових інформаційних операціях. Отже, Лавров виступив на круглому столі, організованому четвертого квітня російським ем зе ес. Учасниками цього круглого столу стали понад сімдесят іноземних послів, і там він повторив шаблонні наративи про начебто відповідальність України за початок війни у дві тисячі чотирнадцятому році і про нібито причетність України до нещодавнього теракту у підмосковному Крокусі. Також він засудив українську формулу миру, водночас заявив, що Росія готова вести перемовини, звісно ж, на вигідних для Кремля умовах. Але як партнера у перемовинах росіяни не бачать українців. За підсумками круглого столу Лавров заявив журналістам, що Росія вважає необов'язковим розмовляти із Зеленським, натомість хоче вести перемовини із Заходом. Сам Захід, за словами російського посадовця, до таких переговорів не готовий. Важливо, що на Заході розуміють маніпулятивність таких тверджень. Аналітики Інституту вивчення війни дають свої пояснення, що посадовці Росії багато разів неправдиво звинувачували як Україну, так і Захід у відсутності мирних переговорів. При тому, що Росія багато разів прямо і непрямо демонструвала, що насправді не зацікавлена у добросовісних перемовинах з Україною. Крім того, як запевняють в інституті, максималістські цілі Росії, тобто повна капітуляція України і Заходу, залишаються незмінними, а будь-які заяви про начебто зацікавленість у мирних переговорах є швидше за все спробами змусити Захід піти на поступки щодо українського суверенітету і територіальної цілісності. Як бачить Україна переговори з Росією, пояснює радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Послухаємо.
Я хочу, щоб ми зупинились в тому, що говорити про мирні переговори. Немає ніяких мирних переговорів. Російська Федерація пропонує виключно капітуляцію. Ми можемо пропонувати тільки виключно одну опцію. Вийшли з нашої території, після цього говоримо про відповідальність за військові злочини і виплати за зруйноване, а це величезний обсяг.
Бачення України буде втілене у конкретному плані, і в цьому президент України Володимир Зеленський сподівається заручитися підтримкою цивілізованих країн. Він про це заявив у березні в інтерв'ю французьким медіа.
Є нормальний план, який ми бачимо дуже живим. Перша наша зустріч лідерів, лідерів цивілізованих держав в Швейцарії на інаугураційному саміті миру. Я вважаю, ми це повинні зробити весною або в кінці весни, ну як вийде з датами, це вже не принципово. Зробити цю зустріч, вийти з чітким планом і чітким списком країн, які готові цей план детальний, це шлях до справедливого миру, вийти з більшістю країн світу. Це буде політична перевага. І не просто політична ізоляція для Путіна. Ні. Найголовніший результат, що ми всі вийдемо з планом.
з рішучими кроками. А після цього розробити цей план в деталях технічно, і відповідні держави повинні його передати представникам Російської Федерації для того, щоб вони прийняли цей план або не прийняли, але це інше вже. Ми покажемо, що ми хочемо миру, але це не просто пауза для того, щоб Путін готувався. Ні. Це конкретика, що ми робимо. Пауза – це просто пауза, а тут повинні бути кроки до закінчення війни. Тільки дії.
Ми почули слова президента Зеленського і будемо сподіватися, що зусилля українського керівництва дадуть очікуваний результат. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто є власником чи яке медіа його веде, і перевірити їхню репутацію – це вороги нашого з вами критичного мислення. Адже аноніми жодної відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть. Це дуже для них зручно. Традиційно раджу вам підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе і за свою інформаційну гігієну, а й за наше оточення. Тому усе, що ми ширимо, переказуємо, усе це має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації? Чи можна перевірити цю інформацію, кому вона вигідна? Тож вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.